У Палаці творчості дітей та юнацтва розгорнули мультимедійний тир. Тут навчатимуться стрільбі одинадцятикласники та учні профтехучилищ. Стрілятимуть навчальним автоматом та пневматичною зброєю по віртуальній мішені.
Тир насправді хороший, якісний і дуже важливий в частині тактичної підготовки, так званого вихолощення, перед тим, як працювати з бойовою зброєю, безпосередньо робота на навчальній зброї. Автомат повністю відповідає бойовій зброї, він точно такий самий в вазі, він точно такий самий по всіх елементах, тобто він ідентичний абсолютно. І працюючи на ньому, навчившись нормально на ньому, бойовою зброєю буде користуватися дуже і дуже легко.
На проекторі можна налаштувати цілі різного рівня складності і після стрільби побачити результати на екрані.
Можна робити там дощ, вітер, туман. От. Можна робити мішень рухому, нерухому мішень може ховатись, з'являтися.
Відвідувати заняття у тирі старшокласники розпочнуть вже взимку, адже володіти зброєю нині – необхідність.
Кожна людина в Україні має вміти володіти зброєю, мати навики військової підготовки. Тоді така нація буде здатна чинити опір будь-кому, і тоді така нація насправді є непереможною. Саме для того ми і готуємо.
Для усіх шкіл та профтехучилищ громади придбали і навчальне обладнання, зокрема розрізи протитанкових та протипіхотних мін та гранати для занять із мінно-вибухової безпеки, а для домедичної підготовки – аптечки, бандажі, турнікети, манекени. Вартість усього обладнання – більше 3 мільйонів гривень.
Дівчат в основному акцент це на домедичну підготовку. В юнаків там 7 розділів: і вогнева, і тактична, і прикладна фізична.
Нині старшокласники вдосконалюють знання, здобуті під час вивчення предмету захист України на полігоні. Надалі військово-польові збори планують проводити і для працівників бюджетних та комунальних установ. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.